Друзі, ми зараз збираємо фінанси на автомобіль нашому співпрацівнику місії, який служить в З С У. І багато років він працює в нас, сотрудником нашим. Він був місіонером в Африці, служив. Він в Україні дуже багато служив. Е, Господь його помилував, дитинство його дуже було тяжке. Е, З самого дитинства е, його дружки загинули від наркотиків, але Господь його спас. І тому ми хочемо зараз, він служив в З С У, Бог йому подарував гарну дружину, гарного синочка. Але така машина гниляк, друзі, що це небезпечно навіть їхати, вона може розпастися на ходу. Друзі, я хочу купити йому автомобіль. Ми робимо GoFundMe і запускаємо на десять тисяч доларів. Будь ласка, якщо, друзі, у вас є розположення, давайте всі потрошки, з миру по нитки. І ми на автомобіль назбираємо. І цей чоловік буде відчувати, що ми є з ним. Багатьом ми купували вже автомобілі. Хочу цьому купити чоловіку. Дуже благословений. Він молиться дуже сильно за вояків, коли везуть їх поранених. Він
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай буде воля Твоя. поранених. Він у медицинській роті, де вивозять поранених е, людей, спасають у госпіталі. Йому потрібна гарна машина, щоб була фор бай фор. Ми шукаємо і майже вже знайшли е, в Європі. Нам потрібно, друзі, десять тисяч доларів. Будь ласка, давайте ми це зробимо. Будь ласка, дуже вас прошу. Особливо друзі мої, а можливо, навіть щирі українці, які просто люблять. Зробіть це, зробіть це для цього. Його звати Ігор Кліменков. Ви можете підписатися на його сторінки і слідкувати за його роботою.
Я боєць сто тридцять першого батальйону, санітар-інструктор, позивний Африка. Африка, тому що служив з Анатолієм Петровичем в Африці півроку. Я хотів би попросити у вас допомоги. Нам, ми, наш медичний пункт зараз потребує в евакуаційному автомобілі. Якщо можете, допоможіть нам.